Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити таблицю акуратною, гарною і зручною. Отже, у нас є таблиця, яка відображає продажі якихось менеджерів за певний період, і нам потрібно зробити її трошки красивішою. Почнемо ми з чисел, які є в таблиці, і нам потрібно зробити так, щоб вони всі однаково виглядали. Ми бачимо, що тут вирівнює по центру, тут в ліву сторону, тут вправо, тут відображаються два знаки після коми, в інших випадках не відображаються. Ці дані так виглядають дуже часто тоді, коли вони копіюються з якоїсь облікової програми або з якогось іншого джерела. Тобто вони копіюються разом з форматом і в нашій таблиці виглядають дуже не ок. Як нам це поправити? Ми дивимося, де у нас формат плюс-мінус підходить, виділяємо цю комірку, натискаємо формат заливки і виділяємо всю нашу таблицю. Ми виділили і побачили, що цифри у нас тепер відображаються однаково. При потребі ми можемо додати знаки після коми або забрати, якщо вони є. Тепер глянемо на наші назви стовпців, вони виглядають, м'яко кажучи, дуже не ок, адже у нас є періоди, вони в принципі однакові, це є один місяць, але виглядають вони всі по-різному. Нам варто змінити назви стовпців однаково, тобто перша буква у нас велика, зайвий пробіл спереді видаляємо, січень 25 такий формат в нас влаштовує, і ми змінюємо всюди на такий самий. Так, тут змінюємо на березень 25. Квітень 25, травень 25 теж є, але зробимо великою, щоб все було однаково. І сума всіх продажів теж не дуже гарно виглядає, ми змінимо це на підсумок. Вирівнювання назв стовпців зробимо теж однаково. Бачимо тут квітень по центру, а всі решта в ліву сторону. Тут ми вибираємо в ліву сторону для всіх, і в нас квітень пересунувся. Так, лютий, бачимо, що тут є теж пробіл, і його варто видалити. Тепер нам потрібно змінити розмір стовпців, щоб вони були всі однакові. Це робиться таким чином. Ми виділяємо весь діапазон, тобто всі стовпці від B до H, і змінюємо розмір на однаковий. Так, і таким чином це вже виглядає набагато акуратніше, ніж було. Далі перейдемо до наших менеджерів. Вони теж виглядають якось дивно всі. Десь є ім'я і прізвище, десь є повністю ім'я і прізвище, десь просто ім'я, десь ім'я по батькові. І отакий варіант. Варто привести все до одного варіанту. І, наприклад, ми знаємо, що у нас працівників не дуже багато, і нам достатньо написати ім'я.
Таким чином, ми цей стовпець теж відображення його зробили кращим. Ми пам'ятаємо, що спочатку у підсумках у нас цифри виділялися різними кольорами. Зелений – це найбільший, червоний – це є найменший. Ми можемо зробити це саме, тільки трошки акуратніше, використавши умовне форматування. Формат, умовне форматування, шкала кольорів і обираємо ось такий. І в результаті ми отримуємо чітке відображення наших цифр. Що ми тепер можемо ще зробити? Ми забираємо цей жовтий колір, забираємо ці межі, тобто не забираємо, а змінюємо їх на такі приємніші, і додаємо формат перемінні кольори. Вибираємо такий варіант, і ми можемо тут змінювати кольори на якісь інші. Ну, як правило, вони, в принципі, нам підходять. Натискаємо «Готово» і виділяємо ще жирним кольором наші назви стовпців, щоб краще це відображалося. Також ми можемо додати назву нашої таблиці. Додаємо два рядки вище і пишемо, наприклад, назву це є продажі менеджерів. Так, робимо по центру вирівнювання, додаємо, ставимо, наприклад, 14 шрифт і об'єднуємо всі наші комірки. Також можна додати таку штучку, як нижнє підчеркування, і у нас отак буде виглядати. Другий рядок можна трошки звузити. Тепер ми можемо додати стовпець з лівого боку. Він створився разом з форматуванням, нам потрібно його видалити. Натискаємо формат, перемінні кольори знов і змінюємо діапазон. У нас було від B3 до I8, і ми залишаємо так само. Так? Тобто у нас тепер на I не поширюється умовне форматування. Тепер виділяємо через Ctrl перший рядок перед нашою таблицею і останній, і звужуємо його до приблизно таких меж. Після цього все, що нам не потрібно на аркуші з правого боку, ми приховуємо. Так, знизу ми не приховуємо через те, що таблиця може доповнюватися. І після цього ми натискаємо вигляд, показати і знімаємо галочку з сітки. І таким чином наш звіт тепер відображається набагато гарніше, зрозуміліше і чіткіше.